Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Наступного року, четвертого вересня, буде шістдесята річниця від прем'єрного показу фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Він став знаковим і для історії українського кіно, і для цілого дисидентського руху, який пізніше отримає назву «Шістдесятництво». А четвертого вересня цього року Національний банк України випустив срібну пам'ятну монету номіналом п'ять гривень на честь цієї знакової людини для України. І не тільки. Саме її хочу запропонувати вам на огляд. Тож не зволікайте, скоріш підписуйтесь, якщо ще не зробили цього раніше, та переходимо до огляду. Сергій Йосипович Параджанов – знаменитий на весь світ режисер-авангардист, талановитий сценарист і яскравий представник хвилі українського поетичного кіно. Народившись у Тбілісі, він став одним із найяскравіших представників українського кінематографу, створивши унікальний стиль, який об'єднав східну містику та українську романтичність. Параджанов не просто створював фільми, він візуалізував світи, наповнені глибоким символізмом та метафорами. Його поетичне кіно – це своєрідна поезія, що відображає багатство етнографічної та фольклорної спадщини з глибокою філософською і поетичною складовою. Початком створення неповторного кінематографічного світу Сергія Параджанова стала співпраця з Іваном Чендєєм над сценарієм до фільму «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Цей фільм поряд з такими шедеврами, як «Саянт Нова» або «Колір граната» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, «Легенда про Сурамську фортецю» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого та «Ашик Керіб» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого увійшов до Золотого фонду світового кіно. Саме ці праці стали гімном вічному коханню, глибині людських почуттів і незламній силі, здобули численні міжнародні нагороди і визнання. Життя Сергія Параджанова було досить багатогранним. Він не приховував критичні погляди на радянську систему, відкрито боровся з цензурою, пережив репресії, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році був засуджений до п'яти років та ув'язнений за звинуваченнями в антирадянській діяльності. Проте навіть у в'язниці він не втратив віри в силу мистецтва, продовжуючи створювати колажі, малюнки та писати сценарії. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в кінотеатрі «Україна» відбувся прем'єрний перегляд фільму «Тіні забутих предків». Після виступу режисера слово взяв Іван Дзюба і повідомив про нещодавні арешти інтелігенції. Його підтримав В'ячеслав Чорновіл та Василь Стус. Перегляд фільму, який вже був відзначений закордонними нагородами, зокрема золотою медаллю на міжнародному кінофестивалі в Мілані, перетворився на стихійну демонстрацію протесту. Реакція влади була блискавичною. Активних учасників протесту звільнили із займаних посад або відрахували із навчальних закладів, та й сама кінокартина на тривалий час опинилась під забороною. Ця акція стала зразком у боротьбі українства за свої права.
В останньому інтерв'ю тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Сергій Параджанов висловив глибоку прихильність до України. «Хай живе Україна! Хай живе український націоналізм у тому сенсі, у якому його розумію я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українською, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського і не буде соняшника українського». Пам'ятна монета Сергій Параджанов присвячена сторіччю одного з найвпізнаваніших режисерів ХХ століття, який увійшов в історію кінематографу як представник хвилі українського поетичного кіно. «Тіні забутих предків» і «Колір граната» – шедеври, які принесли митцеві світове визнання і численні міжнародні винагороди. Ця пам'ятна монета є символом нескореності, творчої свободи та вічного пошуку істини Сергієм Параджановим, спадщина якого й досі живе в кожному кадрі і кожній сцені. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення плоду граната в розрізі його зерен. Представлений образ – це своєрідна ілюзія оголеної душі маестро, у якій знайшлося місце Україні, де він певний час жив та працював. Угорі над композицією напис «Україна», номінал п'ять та графічний символ гривні. Рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий. У центрі граната малий державний герб України. На реверсі монети представлений стилізований портрет Сергія Параджанова і майстерно створений колаж із фрагментів його робіт. Цей колаж – це світ митця, його життєвий шлях. Угорі над композицією написи «Сергій Параджанов сто». Як я вже казав, монету введено в обіг четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона належить до серії «Видатні особистості України», номінал п'ять гривень, виготовлена зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Маса дорогоцінного металу в чистоті п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грами. Діаметр монети тридцять три міліметри. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, гурт гладкий з заглибленим написом. Тираж монети оголошений сім з половиною тисяч екземплярів та фактичний на сьогоднішній день п'ять тисяч екземплярів. Сергій Параджанов є своєрідним символом боротьби за творчу свободу, збереження національної ідентичності та віри в силу мистецтва. Як сказав Іван Дзюба, тим, хто знав Сергія Параджанова, фантастично пощастило. Вони бачили живого генія. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив кінорежисера Сергія Параджанова відзнакою «Національна легенда України».
Цікава монета з гарною патиною, що додає їй особливої привабливості. Для мене це, мабуть, найкраща монета дві тисячі двадцять четвертого року з усіх випущених Національним банком. Обов'язково залишайте ваші враження від монети в коментарях та ставте вподобайки, якщо огляд вам сподобався. Ну і звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!